А про ще одне не менш важливе нововведення для вітчизняних водіїв Віталій Кобзар.
Втомлений водій, погано закріплений вантаж – усе це потенційна небезпека на дорозі. Тільки торік в Україні з вини водіїв автобусів та вантажівок сталося понад дев'яносто п'ять тисяч дорожньо-транспортних пригод.
Більшість автокатастроф в Україні, які відбуваються на е, транспорті, що перевозить пасажирів, е, відбуваються з вини водіїв, стаж який більш ніж десять років. Це тривожна тенденція.
І ось нарешті влада взялася виправити цю сумну статистику. Чергове нововведення українського уряду. Починаючи від першого листопада цього року, усі водії фур та автобусів повинні будуть мати спеціальні сертифікати професійної придатності. Такі новації – не чергова видумка урядовців і спроба наповнити бюджет, а давня світова практика.
Хочу вас запевнити, це вимога Європейського Союзу. У нас підписана угода про е, спільний економічний простір, тому ми повинні впроваджувати правила гри такі самі, як на ринку Європейського Союзу.
Утім, такі нововведення не до вподоби Сергію, професійному водієві з понад тридцятирічним досвідом. Чоловік не приховує, пройшов і Рим, і Крим. За його плечима навіть пекельні дороги Донбасу. Не розуміє, навіщо викидати мільйони гривень на чергові новації уряду.
Що така велика необхідність є, але в нас подивіться, які дороги. Що, що, що це дасть нам це посвідчення, чи змінить воно на стан доріг, чи ні? Яким коштом це буде робитися? Чи це за рахунок держави, в чому я сумніваюся. Це, мабуть, потрібно опять же ж водію. Водія не така велика зарплата, що він може собі це дозволити.
Одна з вітчизняних транспортних організацій вже готова навчати українських водіїв. Вартість півторамісячних курсів складає тисячу шістсот гривень. Після цього український далекобійник відповідатиме усім міжнародним стандартам вантажних перевезень.
Внедрение или введение сертификата профессиональной компетентности для водителей – это на самом деле очередной шаг в сторону Европы.
Але є й інший бік медалі. Отримавши всі сертифікати, українські шофери можуть масово виїхати за кордон у пошуках більших зарплат та кращої долі.
С одной стороны, конечно, упростит работу для наших водителей, которые в перспективе хотят найти работу за пределами нашей страны, но вынуждены как бы признать, что это очень нехорошо для наших перевозчиков.
А поки законопроект лише перебуває на розгляді парламенту, перевізники мають час належно оцінити роботу водіїв, які готові бути відповідальнішими на дорогах.